Maks Kidruk. Нові темні віки. Книга перша. Колонія. Уривок. Рона та Тайрон рушили повз студентські гуртожитки до паркінгу. Сонце припікало, і через спеку вони крокували спроквола, немов би заощаджуючи рухи. «Про що думаєш?» – озвалася Рона. Кроудер зітхнув. Ні живий, ні мертвий щур, нашпигований агентами, нове покоління патогена, що навчилося ховатися в клітинах, аргентинські жінки, які народжують генетичних покручів ззовні ідентичних звичайним немовлятам. Історія з турецьким літаком, замисел Джейлін. Стільки всього, проте думки крутилися довкола ненародженої доньки. Він проганяв їх геть, а вони поверталися. У грудях немов би застрягла пружина, і що більше зусиль Кроудер докладав, щоб не згадувати про доньку, то сильніше та пружина стискалася. «Думаю про те, з чого все почалося», – зрештою відповів він. «Знову за своє», – похитала головою Рона. «Ти не винен. Якби не ти, хтось інший розніс би цю заразу, і нічого не змінилося б. Ми зараз однаково сушили б голову над тим, що воно таке і як з ним боротися». Змінилося б, подумав Кроудер. Цей мікроб сидів усередині нього, досліджував, промацував, намагався щось зробити. Тепер він прослизає в тіла аргентинських жінок і змінює ембріони в їхніх утробах. Змінює, проте не вбиває. Зате його доньку мікроб убив. Рона мала рацію, агент зрештою поширився б рештою світу. Проте, якби Кроудер не літав до Уганди, його доньці зараз виповнився б місяць. Вона вже реагувала б на його голос і вчилася б усміхатися. І хай там що казала Рона, сховатися від цього розуміння Кроудер не міг. Втім, зізнаватися не став. Що б він не казав, легше від того не буде. «Ти віриш у те, що розповіла Дагмара?» Він змінив тему. «Про позаземну цивілізацію». Я? Тепер була Ронина черга зітхати. Не знаю. Кроудер покрутив у голові останні Мейнардові слова. Надіслати зонд у відповідь. Поглянути на тих, хто намагається поглянути на нас. Він багато віддав би, щоб вигадати, як з агентом боротися, але лізти туди, звідки той прибув. Це чомусь не здавалося хорошою ідеєю, аж ніяк. Кроудер промовчав. «Знаєш, що мене непокоїть?» Рона відвернулася та промовляла вбік. Одна випадкова мутація може вбити людину. А тут змінилося 2,5% геному. І нічого. Немовлята народжуються та розвиваються, наче нічого не трапилося. Вона провела пальцями над бровами, змахуючи краплини поту. Я не вірю, що фрагменти, які агент розкидає по нашій ДНК, це просто сміття.
Уяви, яких зусиль довелося б докласти, якби ми вирішили здійснити щось подібне. Переписати мільйони нуклеотидів і розсередити їх по геному так, щоб не зачепити фенотипних ознак. А тут із цим упорався нікчемний мікроб. Рона недовірливо та водночас здивовано хитала головою. Дагмара має рацію. Разом агенти дещо інше, ніж кожен із них поодинці. І хай там що їх створило, воно розумніше за нас. Значно, значно розумніше. З боків алеї до вилинялого неба пнулися старезні клени, на гілках наливалися бруньки. Попереду огляд затуляла будівля медичного центру, нанизані на арматуру бетонні плити, скошений капелюх даху. Марево, що мерехтіло над дорогою, надавало будівлі якогось втомленого вигляду. Кроудер міркував про те, як багато всього вони ще не знають, і від того пружина у грудях стискалася ще дужче. Не скажу, що на 100% згодна усім, що говорила Дагмара, проте в дечому я таки впевнена. Пригадуєш, як під час першої зустрічі з Громером я бовкнула про рівень загрози 4 та 5 із 10? Так. То зараз у нас десятка, Тайроне, 10 із 10, і з цим потрібно щось робити.